Мама поїхала в магазин, каже, щось у нас навіть хліба немає. <laughs> Ну, а бабуля за нянечку бавить Святославчика, так? А він ніяк спать не хоче. Каже, ти хотіла щось зробити? Ага, переб'єшся. <laughs> Да? І оце гуляємо. Дивіться, зранку було холодно. Я оділа дві кофти теплі. А зараз дванадцята година, дивіться, як тепло. Я перевдягнулася і насолоджуюсь теплом осіннім. Да? Да? І ми ножками сюди-туди. Я б, каже, побігав тут. На той рік будеш бігати. Так? Щоб все тільки було добре. Ой, красунчик. Бігаєм, бігаєм ножками. Що там, листочки шевеляться? Да, шевеляться. Ну, поїхали ми. Поїхали по тій стежечці поїздимо. Да, тепло, гарно. Поки Святославчик спить, я зрізала всі півонії отут. І там був один кущик. Ліля говорила, забере, ну щось не забрала. От, оце лишилась у мене древовидна півонія. Мені рекомендують її від ціля пересадити, тоді, може, вона зацвіте, бо вже, хоча говорять, що вона там на третій, на четвертий рік починає тільки. Бо я вже свою не пам'ятаю, як вона заквітла. Ну, я почитаю, якщо можна її пересадити восени, оце, то я пересаджу. І трояндочка росте. Ну, вона почала квітувати, он викинула квіточки. Її теж треба пересадити. Ну, то вже відквітне, то я від... Ну, там вона з півонією дуже близько, п'ятдесят сантиметрів від неї, від півонії. Ай, калає знову. Приїхала Вікуля з АТБ, казала, у нас тільки хліба нема. Ну, я не знаю, може, акція була, звичайно, що вона тут набрала. Да, я так думаю. Ось о, засіб Чищащий, від, захищає від вапняного нальоту. Так, його там літр, мабуть. Об'єм один літр, так. Доместос, лимонна, лимонна, лимонно-хвойний, ось так. вісімдесят дві гривни дев'яносто копійок. Хліб рідного краю. Так, де ж той хліб рідного краю? Ага, це пряно-зерновий, мабуть. Да. п'ятнадцять п'ятдесят нарізаний, такий смачний-смачний. Я його люблю. Але багато не їм. Потім хліб барвистий, двісті сім, то триста п'ятдесят грам, барвистий, різаний половинка двісті сімдесят п'ять грам. Ось такий. І коштує одинадцять сорок. Так, це що? <laughs> Для Артема, навірно, напій нон-стоп, безалкогольний, оригінал. двадцять три гривни тридцять копійок. Так. І я вже і мовчу, бо я скільки рукавичок витратила, що в мене вже немає. І я вже всі свої нігті щесала, ну я посижу та і почищу. Дві пари от таких своя лінія рукавичок, емочка. двадцять п'ять сорок коштують зараз. Це акція точно. Знижка АТБ гривна двадцять сім, заплатила за пару двадцять чотири гривни тринадцять копійок. Взяла дві пари. Так, ковбаса м'ясна лавка, золотиста, своя лінія. Е, так, зараз скажу, першого сорту сиро, сиров'ялина з м'яса птиці. О, це хороше. Так, триста шістдесят три грами по двісті дев'яносто три гривни дев'яносто дев'ять копійок кілограм. Заплатила за паличку сто шість гривень сімдесят дві копійки. Ну, і говорю, Віка, не бери мені мультизлакові трубочки, бо я до них дуже пристрастилася. Тільки було три, вже немає. Ну, вона все-таки одну взяла. Там двісті п'ятдесят грам, вона каже, бабуля, як не взяти, як по акції. По сорок шість п'ятдесят і ще знижка АТБ дві гривни тридцять дві копійки. За пачку заплатила сорок чотири гривни вісімнадцять копійок. Так, сир плавлений, пастоподібний. Ну, я його називаю намазка.
От, сто п'ятдесят грам. Так, п'ятдесят шість гривень вісімдесят копійок, мінус дві гривни вісімдесят чотири копійки знижка, заплатила п'ятдесят три гривни дев'яносто шість копійок. Так, десерт, десерт, десерт сирковий. А, це ось дольче. Той, що Віка для себе купує дві упаковочки, двісті грам в одній упаковочці, банан та шоколад. Коштує двадцять вісім гривень п'ятдесят копійок, двісті грам. Так, і зараз ми вже з'їли. Це аж бігом, що я собі дозволяю, це морозиво. І ось вона купила, ми вже його з'їли, але я хочу показати коробочку, ось таку. Називається «Київський пломбір» з варенням із лохини. сто сорок грам. А я говорю, Віка, там хоч є сто грам, а тут сто сорок грам. Ну, я їй скажу. Такий ми ніколи не купували. Без акції він, Віка говорить, п'ятдесят гривень, а з акцією вона заплатила тридцять шість дев'яносто мінус гривну вісімдесят чотири і ще знижка. За одну таку упаковочку вона заплатила тридцять п'ять гривень і шість копійок. Ну, а взяла ж дві, ми вже ж бігом з'їли. Ну, я хотіла показати, може, хто не пробував. Ну, це таке морозиво, я говорю, я в своєму житті багато морозива їла. Ну, це ну, таке смачне. Ну, звичайно, може і цукор піднятися. Як же без цього? Так, приправа взяла, приправу суміш трав, горошки. Ось такі, так, куди б покласти, щоб видно було, так. Взяла дві упаковки. Так, а що? Суміш перців. Різний виробник, мабуть. Да, різна упаковочка. Вона і сама, мабуть, не... А, ні, це ж мелений, бачите? Так, зараз скажу тоді, приправа тридцять грам. Так, горошок, ось оця. двадцять дев'ять гривень тридцять копійок. Нічого собі. І приправа суміш перців мелена двадцять шість гривень тридцять копійок.
Далі Комо Кантрі сир з ароматом топленого молока сто шістдесят грам. Коштує сімдесят сім гривень тридцять копійок. Ну, це Віка не захотіла їхати, е, свіжина, видно, і там купила. Ну, він нарізаний, нічого страшного. Ну, оце такі покупки. Плюс пакет великий п'ять гривень. І заплатила Вікуля шістсот п'ятдесят одну гривну двадцять чотири копійки. Ось такий чек. Це все купила в АТБ. А тепер я хочу сказати, ще вона, ой, здається, це в кафе так називається. Тут добре. Взяла два стаканчики нам кави. Ну, вона своє вже випила, а я ще своє п'ю. Називається тут Good. Один стаканчик сорок п'ять гривень. Ну, оце Віка витратила сьогодні. От такі покупочки були. Поїхала за одним хлібом. То каже, та ви, мабуть, побудьте дома, бо він почне в машині плакати, а я сама швиденько поїду. Ну, ось і поїхала швиденько. І поки я тут знімаю, вони сидять на дворі. Малеча спить, а Віка сидить щось там в телефоні, працює, мабуть.